Ми готуємося до святої вечері. Інеса тут готує, жарить рибку, варенички.
Доготовлюю.
Вже перша зірка зійшла. Наш стіл накритий, мама приїхала вчора.
Почекай, я ще не буду.
Так, бабуся.
А Емір дивиться за подарками.
Вже внучочок вже
Він шукає подарки. А ну покажи, що там робиться.
У мене це йде від подарку.
Покажи.
Ну як я тобі зараз покажу?
Треба засняти. Тоже мені.
Емірчик власні кошти втратив, да, синок?
Угу. Готово. Розпаковуй.
Ну, ще
Ні.
А, це бабусі подарунок, да?
рано, ні, ще почекаємо. Да, він вже каже розпаковувати, ще ні, ще почекаємо.
Давай розпаковуй.
Емірчик.
Ні, давай повечеряємо, тоді розпакуємо.
Я кажу розпаковуй. Це довго.
Ну що ти такий нетерплячий, почекай.
Ні.
Дивися, бабуся Таня, тут бабусі Тані, бабусі Юлі, це тут нам обом разом.
Я розбираю. Да.
Ну, ми вирішили, що ще трошки почекаємо.
Бабусь.
Да.
Так, такий у нас стіл, куття є, варенички є.
Ну я відкриваю. А я своє відкриваю.
Ні, почекай.
О, я вже хочу подарок.
Після того, як ми повечеряємо.
Ні. Я подивитися.
Так довго
Ну, ти халатик такий оділа, да?
Вділа, бо я вже забризкалася.
Бабуся, то що? Це то, що я мечтав, батьки казали.
Красавиця.
Чуєте? Друзі, це батьки казали, то, що я мечтав.
А.
Дивіться розпаковочку.
Ні, зараз ні, почекай.
Я розпаковую.
Ні.
Це ми зливаємо. Деніне.
Так, ми достали там десь бутилочку вина. Є холодненького.
Угу.
Неса каже, так треба.
У вас свободний вже чи ні? Ну, ти як голова сім'ї будеш ти наливати.
Добре.
Перший подарунок від батьків.
Бо трішечки кімарнуть – це традиція, що передається з покоління в покоління. Від діда до батька, від батька до сина. А є такі люди, які починають святкувати з самого ранку.
О, тут ще другий слой.
Наряджені та під ялинку.
Там пачка від сірників.
Чи є вдома горошок на олів'є, чи ні.
Покажи, що це.
Датчики.
Йо-моє.
Це те, що ти чекав, правильно?
Да, дуже довго я його чекав. Звісно. Я прям дуже довго чекав. Відкриваємо, подивимося.
Підтвердити, в мене був колись такий тверезий новий рік.
Там збоку, да.
Є чоловіки-щасливчики, які за годину до свята можуть із задоволенням
Ну все, тепер вверх, вверх, вверх. Ну він вже відкрився. Бач.
Що забули купити.
А чому така коробка здорова?
Це такий бокс, там заряджається він даже.
Так, знімаємо пленочку.
Дивись, зараз випаде.
Не випаде.
Та починають відкривати подарунки. Інші за годину до Нового року
Відкрий спочатку, тоді пленку зривай.
А чого?
Тому роблять це поспіхом, але з любов'ю.
Ну це буде дуже довге відео. Відкрий, покажи, що там.
А воно не. А?
Ну, ну.
О, так ти що?
Покажи. Угу. Він там розгинається.
Я знаю.
Я не знаю, що мені з цим фокусом треба робити. Так фокус гуляє, що це капець. А ну відкрий. Там, бачиш, там зарядка є.
Угу. А де зарядка?
Ну він там може заряджатися від цього боксу і можна від Type-C.
Ну, да.
Да, бач. Все.
Да.
Бо коли до Нового року рівна година, найкраще, що може статися,
Не знаю навіть, як сидіти.
Що за подарок?
Такий ночничок.
Це що, бабуся привезла?
Да, оце ва.
А це ва.
Це о.
Розпакуємо.
Давай.
Розпаковка. Так.
Мама тут відео монтує, TikTok.
А що ти сказав, зам'ютити чи що зробити?
Зам'ютити це там за звук забрати з доріжки. Да. Ну, ти диви.
Диви, тут ще й пульт є.
Угу.
І зарядочка. Ну не Type-C.
Так.
Пультик хорошо, що є.
Йома, це що за робот?
Дивись, це такий.
Нічого собі.
О, дивись, знімається. І магнітиться.
А ну включи, що він робить?
Чекай, треба пленку зняти. Він, це такий, знаєш, па, такий це. Це такий ночничок.
Нам де ходити чи ні?
Ні, це такий ночничок.
І голову повертає.
Так, а ну включай.
Ой, може, ти не на ту сторону поставив його.
А чого не на ту, на ту?
Дивись, як правильно.
То що, воно не включається?
Ти подушечки таку приберіть, бо сядете лучше.
Чекай.
Дивися, бачиш на картинці як отак.
І поставити.
То включи якусь кнопку.
То включай уже ж пультик.
А, ще й пульт іде.
А там батарейки що, працюють, чи що? А як?
А ну чекай, може, там батарейки треба поставити.
Може, треба підзарядити його.
А тут є батарейки вже?
А ну чекай.
Тут батарейок нема. Звісно, нема. Диви.
Синок, пультові нема батарейок.
А, то
Давай свої гірлянди батарейки.
Чуєш? А цей, а тут же ж Маріна де це? Вона казала, підзаряджається.
То треба батарейки.
Ось так. То можна під USB чи що це вона казала?
Пульт просто. А пульт не працює. Бо там нема в ньому.
То вона так включала без пульта.
Ага. То може там кнопочку якусь треба натиснути, щоб без пульта, ні?
А я хочу з пультом.
То може там так, є кнопка.
Дай отут батарейки витягну.
Ні, там маленькі йдуть батарейки.
Суніть до Марини.
Покажи. Я виключу світло, а ну.
Дивіться на потолок.
Зоряне небо.
Ого.
Во, Вінічик, ну ти капець.
А там ще якісь вони там переключаються різні.
Але треба на пульті переключати. Або
Треба батарейки туди.
Одну чи дві, ма?
Стефано.
А там же ж воно одну, а там же ж, навірно, воно має крутитися якось голова.
Ось є водичка, може, якщо бутилки.
Пульт дві батарейки.
Вода, чи.
Угу.
Все, заряджай батарейки.
Як узварчик? Полезненький, да?
Я його ще трошки підсоложувала.
Ага.
Це подарочок нам внучок подарив для мене і моїй свашки дорогої.
А ну давай показуй, що там.
Це щось він дороге подарив. Наверно. Він казав, що дорогоцінне.
Ага.
Ой-ой, любий подарок дорогоцінний, бо ж внучочок
Да.
Там упаковка торта, але то не торт.
старався.
Ну, ми зрозуміли вже, да.
Або пуста коробка від айфона.
Вона
М-м.
на трошки
М-м.
Інтрига, у нас інтрига. Що ж це тут таке може бути, да?
Торт. Це торт, просто торт.
Це не торт.
Зараз, зараз, хвилиночку, хвилиночку.
Ой, давайте Сашко допоможу, заберу.
Угу.
Це не торт. Просто така коробка.
А тут відкривається.
А вверх тако мама підносить.
Да-да-да, я зрозуміла, я вже бачу ось.
Ось тут, ні? А, да.
Ага, ваше відео мальчик мусить
То, що надо, да?
Ой.
ліцензійовану музику.
То, що треба.
Ой-ой-ой.
Угу. Дякуємо тобі, ну, цей, Емірчику,
Дякуємо тобі.
А ну покажи.
дуже дякуємо.
Угу.
Однакові, напевно, щоб бабусі не сварилися, да?
Угу.
Щоб пахли однаково.
Угу. А ну покажи двоє в камеру.
Угу.
Дуже тобі вдячна.
А ну ще раз потримайте, потримайте. Угу.
А подарунки ще. Розпакувати вам.
Да.
Це тобі бабуся тут і бабуся Таня хороші подарунки.
Дивись, не кинь, не розбий, синок.
А я знаю, що тут.
Звідки ти знаєш?
Ой-ой, оце то да.
А ми ж то я бачив, що ти купляла.
Щоб ми були красиві, молоді.
І ще тут одна така сама.
Угу.
Дякую, Емірчику, тобі.
Йой-йой, дякую.
Угу.
Там що?
Оце то да. Це що, день і ніч, чи що?
Зайчик, бабуся. Бери.
Щоб ви були гарні.
То це вам всім дякую, да?
Мені упаковочку досипи.
Це Амірчик он старався.
Це ти стільки надарив один і другий.
Він все, да, потратив свої гроші.
Моя ти пташка.
Для подарка.
Да.
Тепер батькам даю.
А можеш дати, будь ласка, стиль ще для цієї пісні такої від Різдва?
Подарок номер 4 чи 3.
Наверно, 13.
Від бабусі. Опа, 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 опа.
Добре яйце.
Так моя голова майже.
Що собі?
Да.
А так розпаковуємо.
А де це таке на яйце знайшли?
Треба зняти лазейки, я тобі скажу.
А там шоколадка є?
Я не знаю.
Має бути щось диви, яке велике.
Дивись, не вріжся.
Зайчик, обережно. Дай я тобі розберу.
Ти лезвію до руки.
Дай мама тобі допоможе.
Хай мама відкриє.
Дай мама допоможе.
Зай, відкриє.
Давай, котик, я поможу.
Інтересненько, якщо.
Дай ножик.
Я!
Та не спіши, почекай.
Я розпакую все, дай сюди.
Обережно, ніж.
О!
Ого. І все? А, і чупа-чупс.
Ні, диви там. І там ще ж бургер якийсь ще є. Ще в другому куску.
На тобі. Воно реально як моя голова.
Добре яйце. Я таке не бачила яйце, якщо чесно.
Я тоже розпаковую машинку. Машинка, машинка.
Бачите, бабуся знає місця, що ніхто не бачив, що такого яєчка.
Ну, це так би мене Бог привів до такого, щоб взяти тобі Мірчику, да.
Угу.
Бачиш, Емірчик?
У мене тут дві машинки. О! Відкривається і закривається.
Ще один подарунок.
О.
Да.
Давай я розпакую.
Давай, поможи, бо я не знаю, що там.
Сімейний. Сімейний подарунок, да, синок?
Спіши, зайчик, маленький.
На тобі ножика, де був ножик?
А на що?
Хай там розбирає.
Я розпакую, бо я Халк.
Ножик в мене.
Набагато краще, наче якийсь сенс.
Добре скотчу ти постарався. Давай я поможу.
Ну, да.
Бач.
Як хат.
Дати ножиком.
Це щось там, да. Щось тут дуже.
А в мене браслетик, капець, який красивий.
Йой. О.
Не з тої сторони.
А що там щось не. Ага. Угу.
Це що таке?
Це що?
Флешка.
Боже мій, яка красота!
Вон то ще.
Вона ще й переливається.
Дякую, йди до мене. Боже, в мене такого подарка не було, бачиш? Вообще, ну я ж не зря я
Це можете на роботі собі десь носити.
Бабуся, можете копірувати і продавати, кстати.
приїхала сюди. Стільки подарунків. Да.
Коп-коп, жікулі, коп-коп, жікулі.
Дякую. О.
А це що, чиє це?
Це давай, я не знаю, розбереться, що кому.
Так.
Це ніби, я не знаю. Давай роздавай ці тоналки папі, мамі і...
Давай. На!
Ні, це не мені, бабусі Тані, папі і мамі. А ви розбереться там з тонами.
Дякую, дякую.
Угу.
А це що, мені теж там є?
Це, напевно, це во, мамуся, а ну поміняємося.
Теж є?
Це, напевно, тобі це во.
Да, це трошки світліше, да.
Це во тобі.
Ну, я так
Угу.
Тепер я свої подарочки беру.
А то давай сюди.
Так, номер 4 чи 5.
Так інтересніше, а коли то...
Шоколадне яєчко.
Тут теж треба добути ще.
А ну, Сашко, покажи. Це я теж так заказувала, до останнього чекала.
У. У.
Мені кусочок даси.
Добре яєчко.
Він не з тої сторони відкрила.
М. М, яка красота.
Цю, що це він так запаяний? Ще тут запаяний.
У!
Ого. Мама, диви.
Папа, це для тебе і для мене.
Диви!
Будемо підмащуватися, щоб не було синяків під
Да, воно запаяне, треба зрізати.
Бабусь, диви!
очима.
Угу. А що там всередині?
Я не знаю, зараз з'їм шоколадку.
Там іграшка просто.
Ще шоколадки сьогодні не їв. Може, забув.
На тести тоналку. Будеш мені теж підбирати?
Конечно.
Це така, що не сохне?
Мама привезла нам.
А, це ще цю. Ще що це? Як ти казала? Релру
А, консилер?
консилер.
Мама у нас, коротше,
І це що? Це тоналка. Ой, не тоналка, пудра.
мама у нас косметикою снабдила. Зараз ми все подивимося. Мірчик, включи на сходах світло. Яка хороша.
Хороше, не попробувати.
Пап, диви, тут даже татуїровки є.
Хороша, як флюїдик іде, така.
Пап, тут даже татуїровки є.
Ну їй треба капусечку. Я би багато намастила. Бомба.
Суперова.
Подарки від бабусі Юлії і від Маринки.
Супер.
Це від Маринки, бабусь.
Да.
Диви. І цукерки, і ігрушка.
Малыш.
Угу.
Розпаковувати зараз будемо.
Давай.
Ні, класні, мам.
Куди ти йдеш?
Класні.
А.
Ну, я дойду до всіх.
Ой.
Ні, ну повинні бути, да.
Ні, класні, класні. Да, дуже класні.
Хотілося, щоб було. Щоб підійшло.
Бомбезні. Та одна темніша якраз Дені буде теж. А я собі сколочу вообще їх.
Це що, іграшка?
Та. О, дивіться, скільки цукерок.
Ого. Давай ділися.
На.
Давай.
О. Ах ти ж. Пап, це ж не тобі. Так ти ж.
Угу.
Ой, господи.
Ну, треба в день пробувати.
Тут подарунки розпаковуються.
Це одна темніша.
Я
Я люблю колотити
Це
перепутав, папа, не той оцевой.
вообще їх.
Перепутав.
Ну там одна світліша, друга темніша.
А я губу розкатав. Перепутав. А яке мені?
Ондо.
Щось менше?
Ой, я перепутав.
Чи беушне?
Беушне.
А ну покажи. Да.
Ага.
Це що? Нічого собі.
Дезік, йо-моє.
Бабуся Таня.
Йо-моє.
Подарки капець такий подарки.
Я в шоці. Ви бачите, що це робиться?
А у мене більше подарків.
Капець.
Я тут косметику роздивляюсь.
Ідемо далі на мої подарки.